Ребра поламали йому і руки там поперебивали.
Добрий день.
Добрый день.
Держите, держите по, по хреснику.
Здрасте. Ага, спасибо, кум.
А це кава розчинна, бачите. Я привіз вам кіно, хочу показати. Присідайте, я вам буду.
Давай, иди смотрите.
Українську ж розумієте?
Да, да, да.
Такое ощущение, что это сон, и проснуться нельзя с этого сна.
Стояла ціла батарея. І оце вони дві неділі сюди лупили.
Бо казали, якщо побачать в хаті якесь світло, будуть кидати бомби на хати.
Це дивіться, які осколки летіли.
А що ти робив тоді, коли бабахкало?
Ховався в погріб.
Ми тридцять сім днів хліба взагалі не їли, ми навіть його не бачили. Нам давали, моїй мамі дали кусочок хліба, отакий малесенький. Моя мама різала по таких кубиках, Жені тільки держала. Вона давала по кубику Жені цей хліб, один кусочок, один кубик в день.
Вот там находился их штаб. И вот здесь, в этой машине, был расстрелян водитель. Он лежал на руле.
Будинок, все навколо.
Я такая мнительная, я потом спать не буду.
Но мы в этом живем. Это не так, как у вас.
Я понимаю.
Где-то часов двенадцать ночи э, нас поставили всех на колени в подвале и светили фонариком, и товарища моего вывели на улицу. И много молодых хлопцев. Слышны были автоматные очереди.
Тоді вже я вмерла, тоді, коли вони на мене направили оружие, коли вони сказали «виходь», уже тоді у мене життя закончилась.
А потім, коли узнали, що робиться взагалі, як вони катують людей.
Його застрелили сперва в горло, а потім у серце, і він потеряв контроль над собою. І якось машина, я не знаю, загорілася.
Вам же этого не показывают?
Нет.
Василя нашого свата теж стільки катували, три чи чотири дні. Він від нас поїхав, должен нам був привезти крупи. І він пропав десь, бо і ребра поламали йому, і руки там поперебивали.
То як перші були, кажуть, боже, ви так хорошо живете на Україні багато. А вам хто, кажу, не дає. Діти рідні, хто вам не дає? Ідіть заробляйте. Ми кожну копієчку, блін, економимо. Я то у погреба з дітьми руками своїми строїла. Кожну кирпичика самі діти строїли.
Я заїкалася, неділю не могла говорити після цього всього.
А ми, слава Богу, пережили оце все. Ну, будемо відбудовувати якось, прибирати, щось робити. Повернуться, може ж, дітки, не може ж бути такого, щоб не було вже миру в нас.
Як вони останній день вже лупили, то вже жизнью ми прощалися. Стояли всі п'ять чоловік у коридорі і, і все.
Неочікуваним був результат сьогодні. Після перегляду фільму ми навіть повністю його не змогли показати, так як довелося припинити. У жінки були просто нервовий напад. Побачивши ті злочини, які чинять російські військовослужбовці на території України, люди були дуже шоковані. А ми продовжуємо інформувати людей. Люди мають знати правду.
Все, до встречи.
Ну все, спасибо вам большое.
Вам что-то надо?
До свидания. Всего хорошего вам.
Что-то надо? По еде что-то надо?
Нет, пока все есть. Все у нас все есть у нас пока все.
Хлеб есть?
Пока у нас все есть.
Все есть.
Видишь, это когда я ж вам не говорила, потому что вы бы сразу похватали с Антоном.
Мы еще не успеваем поедать то, что вы нам привозите.
Все.
Все, до свидания.
До свидания.
Но они умело изолируют вообще район боевых действий.
Очень качественно.
По, по учебнику просто.
Очень качественно они работают. Тут надо отдать должное, в том числе и рэбы у них работают намного лучше, чем у нас. Надо тоже отдать должное. Я вот, ну, например, даже направление под Угледаром, то есть мне ребята просто говорили о том, что они спокойно на нашу территорию заходят, а у них как будто купол стоит. Только наши рэбы, то дроны пошли туда и падают. По поводу того, что бы я сделал. Первое, вот какие я вижу две ключевых момента. Конечно же, нету вообще взаимодействия между подразделениями. То есть каждый работает сам по себе. Из-за этого потери под дружественный огонь попадают. Но это, я не знаю, это сделается по халатности или это делается специально, но это и на Донбассе мы видим, наблюдаем все время. Вот. И здесь это также происходит. Но здесь в чем больше я вижу проблему? Мы, от центра недалеко. Центр принятия решений пятьсот двадцать километров отсюда. Какая проблема сюда отправить квалифицированных специалистов, которые, слава богу, еще есть, которые бы здесь навели порядок? Для меня вот, ну, это бардак. Вчера мы ехали с вами, да, то есть мы что видели? Мы проехали какое количество километров, сколько блокпостов?
На восемьдесят километров два.
Сколько раз нас остановили?
Ни разу.
Все. Это мы ехали практически с передовой, с Рыльска. Каждый блок по, на блокпостах, тоже это серьезный вопрос, который для меня непонятен. Находятся не кадровые офицеры или военнослужащие, или Росгвардия. Находятся простые волонтеры, фактически можно их так назвать, тероборона, которые находятся там со своим оружием.
С сайгами?
Да. Но у меня нету слов в этом вопросе. Пускай каждый делает выводы. То есть, поэтому я не знаю, что происходит, как это назвать. Это предательство, сдача. И опять же, из моего опыта, Донбасс две тысячи четырнадцатого года, мы помним, как когда по телевизору показывают постоянно, тогда помощь идет. Как только по телевизору перестали показывать, про людей забыли. Поэтому, к сожалению, из этого опыта я думаю, что как только перестанут показывать курское направление, про этих забудут.
Зе Ес У виходять з оточення, полюють на іранські ракети та здійснюють локальні контратаки. На Покровському напрямку минув пік наступу. Росіяни ще не видихнулися, але кількість і масштабність атак зменшилася. Зе Ес У вперше за тривалий час зуміли провести успішний контрнаступ, але є серйозна загроза оточення під Вугледаром і в Невельському мішку. Вугледарська пастка для Зе Ес У. Кільце довкола Вугледара ще більше стиснулося. Ворог захопив два важливі об'єкти на північ від міста – терикон шахти номер один і село Водяне, де були добре укріплені українські позиції. Завдяки терикону, який розташований усього за два з половиною кілометри від північних околиць міста, Зе Ес Ер Еф отримали перевагу у висоті та змогу контролювати переміщення Зе Ес У у Вугледар та з нього. Для повного перерізання логістики у Вугледар ворогу потрібно пробити нашу оборону ще на п'ять з половиною кілометрів і вийти на дорогу з Курахового через Богоявленку. Росіяни форсують події на цій ділянці фронту, застосовуючи чимало й до того дефіцитної бронетехніки, бо розуміють, що тут у них чи не єдиний шанс подарувати Путіну на день народження хоч щось вагоме. Кількість атак за два тижні зросла від ста до трьохсот. Втім, артилерія сил оборони наразі добре зупиняє всі механізовані атаки. З півдня після захоплення Пречистівки під час чергової невдалої ротації Зе Ес У окупанти не зуміли ані пробитися далі до Золотої Ниви, ані форсувати річку Кашлагач, щоб мати змогу зайти оборонцям Вугледара в тил. Покровський фронт не стабілізували, але росіян загальмували. Ворог сконцентрував свої зусилля не стільки на пробиванні оборони перед Покровськом, скільки на її обхід з півдня. Упродовж тижня рашисти продовжували рух уздовж правого берега річки Вовча на Гірник, окупували Лісівку та вийшли на околиці Українська. Наразі силам оборони вдалося втримати південні околиці Галицинівки. Однак росіяни невдовзі зможуть пробити наш захист і наступатимуть по лівому березі річки Вовчої, штурмуючи села Желанне Перше та Друге, втримати які немає ніякої можливості. Одночасно з цим ворог завершує окупацію Красногорівки та рухається назустріч своїм з'єднанням, які йдуть на Гірник. Інша частина форсувала річку Лозова та намагається вклинитися в нашу оборону. Однак тут їхнє просування становить трохи більше кілометра. Таким чином, кількатисячний контингент Зе Ес У, які тримають оборону на лінії фронту Красногорівка, Невельське, Галицинівка, дуже сильно ризикує опинитися в мішку, єдиний вихід з якого – це міст через річку Вовчу в селі Курахівка. Ймовірно, найближчим часом наші війська будуть здійснювати контрольований відхід з цієї пастки, щоб не бути заблокованими. У битві за Селидове Зе Ес У зуміли зберегти всі свої позиції, в тому числі напівоточену Маринівку. Наш контрнаступ на Новогродівку не дав відчутних результатів. Натомість ворог мав просування на захід від міста. Спроби зайти у Красний і Крутий Яри закінчилися провально. У Гродівці за тиждень росіяни зайняли тільки дві вулиці, однак змогли зайти у Новоторецьке, що в підсумку дозволить збільшити тиск на Гродівку ще й з півночі. Зменшення загального темпу наступу росіян демонструє, що вони не мають достатньої кількості резервів, аби оперативно кинути їх у бій і пришвидшити виконання своїх завдань.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.